Всім добрий день! Сьогодні продовжимо розмову про принципи роботи підприємця та Etsy через Payoneer. Через велику кількість запитів від глядачів попереднього відео я вирішила записати нове відео саме про документи до бухгалтерського обліку, як саме їх скласти і яку інформацію вони мають містити. Хто не дивився моє попереднє відео, пропоную переглянути його, щоб розумітися в взаємовідносинах сторін і яким чином здійснюються розрахунки між ними. Посилання на це відео буде показано в лівому верхньому кутку. Тож, в попередньому відео я вказувала, що у підприємця мають бути наступні документи, які підтверджують доходи, отримані від продажу товару на Etsy. Тобто це публічний договір з Etsy, виписка з Payoneer про зарахування коштів від Etsy та інвойс про виконані роботи на суму зарахування, який підприємець створює самостійно в довільній формі. Із договором все зрозуміло, з ним можна ознайомитись на сайті. Виписки можна отримати в особистому кабінеті Payoneer, а інвойс або счет-фактуру, яка підтверджує здійснення продажу товару та отримання доходу від продажу, продавець робить самостійно на кожну окрему суму, яку отримує від Etsy на Payoneer. В інвойсі обов'язково мають бути вказані наступні дані. Так, інвойс або счет-фактура, рахунок-фактура. Так і запишемо. Рахунок, фактура. Тут має бути її номер та дата. Ну, скажімо, там, наприклад, 15 січня ви отримали $50. Тобто рахунок фактура номер 1, дата буде 15 січня, в той день, коли ви їх отримали. Далі маємо вказати договір згідно договору.
І робимо так, у нас немає номера договору, немає його дати. Ну, верніше, дата є, це та дата, коли ми почали працювати з Etsy, але тут не треба цього вже, не будемо шукати, і цієї інформації ми не знайдемо. Тому пишемо, що це у нас буде etsy.com. Бо саме на цьому сайті є публічний договір, на який ми посилаємось. Він дійсний, і згідно нього ми працюємо з Etsy. Так, далі ми ще повинні вказати сторони договору, які беруть участь в ньому, та сам предмет договору і його вартість, та загальна сума цього інвойсу. Так, далі із сторон в цьому договорі в нас є ФОП. ФОП. Вказуємо ім'я по батькові. Далі там додаємо ІПН, індивідуальний податковий номер, адресу, розрахунковий рахунок, який маємо в банку, та Payoneer. Той самий рахунок Payoneer. Чому його потрібно вказати? Бо у нас по договору з Etsy розрахунки йдуть через Payoneer, а не через рахунковий рахунок ФОПа. Наступна сторона – це Etsy. Так, трохи відокремимо. Це у нас будуть Etsy. Etsy. Так як у нас немає їхньої, податковий номер, до речі, є їхній вказаний, тож його можна сюди теж писати. Він там по-іншому називається, але в тому договорі є ця цифра. І адресу їхню додамо. Наступна сторона договору – це отримувач. У нас є ім'я по батькові та адреса. І додамо в цій графі ще номер замовлення.
Щоб було якесь підтвердження, що цей отримувач дійсно прийшов з Etsy, а не ви видумали якогось собі, якусь людину. І наприкінці вказуємо, що це товар, що ми продаємо по цьому договору саме товар. Його найменування, кількість та загальна сума цифрами та прописом. Та можемо сюди ще додати трек-номер. Підводимо черту. Такого плану ми робимо інвойс або рахунок фактуру по договору ФОП та Etsy. Номер з Etsy та трек-номер, трек-код буде зручно, що ми його тут вказали в тому випадку, коли ми вирішимо за проханням покупця зробити повернення товару. Та це дасть нам зменшити суму доходів при декларуванні. Ну тож, з цим питанням ми розібрались. Перейдемо до іншого. Тож, стосовно доставки, якщо відправка здійснюється Укрпоштою, то із документів, підтверджуючих витрати, є чек, також публічна угода з Укрпоштою. В чеку є дані Укрпошти, є їх податковий номер, також в чеку видно трек-номер та ім'я отримувача і його адреса. Це ті самі дані, які у нас вказані в інвойсі з Etsy. Тож цей чек можна додати до інвойсу та ще додатково зробити скріншот із сайту про результати доставки товару, де буде видно, що товар отриманий. Тож схема буде вже закольцована, видно, що була купівля товару, товар таки доставлено, все чітко.
Якщо ж продавець працює із посередником, який виконує послуги для ФОП, тобто відправляє товар через склад поштовими службами, то в цьому випадку у продавця мають бути наступні підтверджуючі документи. Договір з посередником, де вказано, що посередник отримує товар на склад та за дорученням продавця відправляє товар тими чи іншими поштовими службами, або зберігає товар на складі та виконує інші послуги для посередника. Також має бути чек про відправку, де вказано номер відправлення, поштова служба та ім'я отримувача і його адреса. І також в цьому випадку можна зробити скріншот із сайту поштової служби про отримання посилки покупцем. В скріншоті також має бути видно ім'я, фамілії та фамілія по батькові отримувача і його адреса. Також має бути рахунок-фактура або акт про виконані роботи між посередником та ФОП, яку ФОП теж може зробити самостійно. В цьому рахунку фактурі, як і в попередній, що ми тільки що розглянули, мають міститися номер счет-фактури. Зробимо новенький допис. Також рахунок, фактура, буде номер, дата та посилання на договір. Договір. Тут уже буде не сайт посередника, а саме номер договору та його дата. Бо у посередників немає публічних договорів із ФОПами. Далі вказуємо знову ФОП, ті ж самі реквізити, посередник, тобто підприємство, посередник, його назва та реквізити, дані отримувача.
Це ті самі дані, що і в попередньому інвойсі. Далі йде у нас послуги. Послуги з доставки. Доставки. Там, і далі вказується служба, якою було доставлено там. Ну, напишемо DHL. Трек номер. І вартість послуг. Це буде також цифра, цифрами та прописом. Тож, в рахунку фактурі з Etsy у нас іде товар. В рахунку фактурі з посередником у нас є послуги. Таким чином, всі обов'язки по зовнішньоекономічному договору між ФОП та Etsy виконано, і увесь шлях у нас закальцовано і показано, підтверджено документально. Стосовно оплати послуг посередника, то я би пропонувала сплачувати ці послуги через банківський рахунок ФОП, а не перерахування коштів із Payoneer на Payoneer. Незважаючи на те, що податкова дала роз'яснення по роботі із Payoneer і вказала, що ФОП має повне право працювати із валютою через Payoneer, посилаючись на статтю 2 закону номер 2473, де вказано право фізичних та юридичних осіб-резидентів укладати угоди з резидентами або нерезидентами та виконувати зобов'язання, пов'язані з цими угодами у національній чи іноземній валюті, в тому числі відкривати рахунки у фінансових установах інших країн. Частиною 3 статті 4 цього ж закону передбачено, що резиденти мають право відкривати рахунки в іноземних фінансових установах та здійснювати через такі рахунки валютні операції.
А ось порядок проведення розрахунків за валютними операціями визначається НБУ згідно частини 4 статті 5 закону того ж самого номер 2473. І відповідно до постанови номер 5 від 2 січня 2019 року того ж самого НБУ, абзацу 1 пункт 16 розділ 1 вказано, що розрахунки за зовнішньоекономічними операціями здійснюються виключно через рахунки в банках. А податкова зауважує, що Payoneer – це міжнародна платіжна система, тобто не вважається рахунками, відкритими у банківських установах. Тож в такому випадку робити перекази із Payoneer на Payoneer, я би не рекомендувала. Бо ці два документи, вони підпорядковуються один одному. Закон дозволяє здійснювати операції, але надає право НБУ на обмеження з операціями з валютою. Тобто не дає право повноцінно працювати із Payoneer. Ну тож поживемо, побачимо, як воно буде далі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео та підписуватись на мій канал. Всім гарного дня та великих продажів!